У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про День вишиванки, який в Україні і не тільки вже традиційно відзначають у третій четвер травня. Про ініціативи комунальних підприємств Миколаєва та про ставлення миколаївців до цього свята розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 15 травня, 1177 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Це війна за існування України як незалежної держави і українців як нації, що має свободу вибору свого шляху. Кремль прагне знищити українців не тільки фізично, а й стерти з лиця землі нашу історію і культуру. І ми це бачимо на тимчасово окупованих територіях, де російські війська розграбовують музеї, спалюють українські книги, розправляються з місцевими жителями, які висловлюють спротив, ідентифікуючи себе українцями. Аби вкотре звернути увагу усього цивілізованого світу на злочини РФ, цього року День вишиванки присвячений окупованій Росією українській культурній спадщині. З нами на прямому зв'язку уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь. Пане Тарасе, День вишиванки – це, мабуть, одне з небагатьох свят, яке народилося і масштабувалося саме за ініціативи громадянського суспільства. І воно дуже прижилося у нас. Ви особисто як ставитесь до цього свята?
Я великою повагою ставлюся до наших національних традицій і особливо тих свят, які ми змогли відродити із попелу і вогню. Я пригадую Миколаїв 2012 року, коли ми, юні, незламні, молоді містяни, до Дня української незалежності провели парад вишиванок. Тоді наша колона формувалася від Центрального проспекту і Центральної Соборної вулиці. Ми пройшлися до головного соборного майдану. Це було незабутнє, і нас тоді насправді було небагато. Можливо, з півсотні, але в оточенні, напевно, не менше, ніж півсотні, а можливо, навіть і 100 співробітників правоохоронних органів, тому що це не входило в офіційні заходи тодішніх урочистостей до великого національного свята. Вже потім у 13-му році нас було значно більше, а в 14-му після перемоги Революції Гідності, пригадайте, це були тисячі людей, які були об'єднані і великою вірою, і любов'ю до свого рідного краю, до своєї неньки України. І кожен уже мав свою вишиванку, тримаючи на руках своїх діток у маленьких, скромних, але таких невимушено вишитих домашніх сорочках. Для мене особисто це духовний символ нашої нації, адже за кожним кольором, за кожним орнаментом, за кожною ниточкою, яка прокладена нашими матерями або нашими дружинами, і наш небесний оберіг, і наша зоряна краса, і наша віра, і надія в перемогу української держави.
В родині, пане Тарасе, у вас були там родичі, які вишивали, вам дарували вишиванки? Скільки у вас їх є?
<laughs> Питання не в кількості, а питання в тому, що кожна з них має свою історію. У мене є батькова вишиванка, яку він одягав на велелюдні свята державного рівня, місцевого значення. Кожен із таких виходів у публічний простір для мене був незабутній, бо ми родиною традиційно були завжди поруч. Мій батько Дмитро Кремінь присвятив навіть вірш вишиванці для моєї дочки Мирослави, якій тоді ледь виповнився один рочок, і це був 14-й рік.
Це така особлива для вас вишиванка, так?
У мене є вишиванка, так, звичайно. У мене є вишиванка мого діда Івана Якимовича Кулесника, батька моєї мами, який, пройшовши часи Другої світової війни, працюючи учителем у сільській школі, викладаючи трудове навчання, брав участь у виступах у сільському хорі. До слова, я скажу, що він був хресником славетного Григорія Вірьовки, іменем якого і на честь якого названо наш національний академічний хор. Вони були земляками з хутора Подин, це неподалік Домниці, монастиря, який був побудований Іваном Мазепою, і є припущення, що мої пращури так само вибудували його. У мене вишиванка мого діда Дмитра Ілліча, батька мого батька із Закарпаття. Тому за кожним із цих домашньо виготовлених з великою любов'ю і ніжністю візерунків історія мого роду, краса і велич народного мистецтва, звичайно, невимовна і велика пам'ять про моїх рідних. Звичайно, є і ті вишиванки, які я маю вже зараз, перебуваючи в різних куточках України, і купую їх для того, щоб підтримати людей, дати їм надію і показати, наскільки талановита є наша нація. Тому я і сподіваюся і вірю, що та ініціатива, яку я палко підтримую, мається на увазі Таврійський розпис, який, сподіваюся, увійде до переліку національних об'єктів, а можливо навіть і ЮНЕСКО, так само буде найближчим часом репрезентований і в наших миколаївських вишиваних сорочках. Тому що блакить неба,
Так, і буде така унікальна миколаївська вишиванка у нас.
да, тому блакить неба нашого лиману, краса нашої рідної землі і золоті лани – це те, що потрібно нам для нашої національної єдності, для духовного захисту, звичайно, для підтримки сил оборони України. Дуже хочу, щоб наша віра і висока культура допомагали нам не загубитися у часі і просторі, а навпаки вистояти, перемогти і дати величезний поштовх для нашого відродження на
Цього року День вишиванки присвятили окупованим територіям, тимчасово окупованим територіям України і культурі, яку знищують росіяни на цих окупованих територіях, на жаль.
Я думаю, що от окупанти не дочекаються схильності від тих українців, які вимушено опинилися на наших землях, які стають жертвами зросійщення. Я радію з того, що наші правоохоронні органи і правозахисні організації активно протидіють тому. Буквально цими днями представництво Служби безпеки України по Автономній Республіці Крим висунуло обвинувачення тим, хто організовував лінгвоцид в тимчасовій окупації. Тому кожен злочинець буде ідентифікований і покараний. Близько ті часи, коли ми деокупуємо наші рідні землі. Це стосується і півдня, і сходу, і, звичайно, нашого незламного Криму. Тому давайте боротися, підтримувати наші Збройні Сили України і вірити в нашу перемогу.
Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь був з нами на зв'язку. А зараз до розмови телефоном долучається співорганізаторка маршів вишиванок у Миколаєві, громадська активістка Катерина Стоколяс. З початком повномасштабного вторгнення акції до Дня вишиванки перемістилися в онлайн. Напевне, сумуєте, Катерино, за тією атмосферою зустрічей на Соборній.
Всі дуже скучили, всі хочуть зустрічатися, всі хочуть позитиву, краси, тому що це дуже красиве свято, дуже красиве, об'єднуюче, таке добре. Воно про любов, про об'єднання, про красу, про наші традиції, про наш код, про нашу ідентифікацію. Тому ми, звичайно, дуже сумуємо за цим святом, в тому форматі, як ми його проводили. Але маємо те, що маємо, і тому оці всі онлайн-заходи проходять, і по різних містах вони проходять, і в Миколаєві традиційно в цей день, вже більше 10 років, саме в цей день ми робимо селфі у вишиванках, виставляємо в соцмережах хештег Всесвітній день вишиванки Миколаїв, щоб стрічка була хоча б красива.
А переглядаєте ось ці фото інших друзів, знайомих?
Тому так, звичайно. І було таке, що я прям, от хтось виставляє фото, а без хештегу я пишу, а, будь ласка, поставте хештег, щоб більше людей бачили, бо це дуже красиво, це надихає, підтримує.
Катерино, цього року День вишиванки проходить під гаслом саме культурної спадщини на окупованих територіях. На вашу думку, це важливо не забувати про тих, хто залишається в окупації, і про ту культуру, яку знищують російські війська?
Це дуже важливо. По-перше, це важливо для самих нас, що ми не повинні забувати, що є території українські, які окуповані. Це важливо для тих людей, які чекають звільнення і проживають ще досі там. Тому і для всього світу ми самі маємо показати, що Херсон, і Харків, і Донецьк, і Луганськ, і Крим – це Україна. І ми Віримо в те і знаємо, що окупація – це тимчасово. Тому от важливо показати свою підтримку нашим людям, українцям всім. Бо ж таки, це як, знаєте, як привід, ще один привід показати світу, саме в цей день, саме сьогодні показати світу, що у нас є окуповані території ворогом, у нас знищується культурна спадщина, національна спадщина. І це, на жаль, такий привід нехороший світу це ще раз показати, але це як інструмент боротьби в тому числі за свою незалежність.
Катерина, цього року дуже була цікава ініціатива від Миколаївпастранс щодо безкоштовного проїзду для людей, які були у вишиванках. Хто з таку ідею запропонував?
Цю ідею запропонував наш директор, директор КП «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко. Це його ідея, ми на підприємстві це підтримали. І дивлячись зараз на наші соцмережі, що люди це підхопили, всі радіють, тому що, як я вже казала, що це такий позитив, він потрібен, це такі об'єднуючі акції, да, флешмоби такі. Зараз цей день, сьогодні нам це дуже потрібно. І люди дуже зраділи цій ініціативі. І я сподіваюся, що сьогодні протягом дня якомога більше людей буде їздити нашим транспортом, саме у вишиванках, і це буде красиво все, і вже зранку таке відбувається. Я від цього дуже радію.
Так, і обстеження медичні можна пройти у вишиванках сьогодні безкоштовно. На вашу думку, ось такі ініціативи, вони спонукають людей частіше одягати вишиванки і зроблять це звичним для нас?
Ви знаєте, у нас вже в Миколаєві традиція ця така от з 12-го року ми проводимо саме на День вишиванки, на Всесвітній день вишиванки. Ми потім от в четвер день вишиванки, в суботу ми проводили мегамарші вишиванок. І з кожним роком вони ставали більш масштабними. Тому миколаївці, вони цю традицію полюбили дуже. І кожен раз, коли хтось робить якусь ініціативу таку навколо цього дня, це дуже вітається. Вже, слава Богу, в Миколаєві ходити в вишиванці – це не щось таке страшне. Ми вже не бандерівці, не фашисти, як це було колись.
Уже немає таких косих поглядів, як було раніше.
Так, нема, і це вітається, і по можливості у нас були активістки, які кожного року купували собі або самі вишивали нові сорочки або сукні, щоб прийти на марш вишиванок. Тобто це вже така хороша була традиція. Я сподіваюся, що коли ми переможемо, після нашої перемоги ми це поновимо, ці марші, флешмоби. А поки будемо придумувати отакі акції, як придумав наш директор Дмитро Тесленко з транспортом.
Катерина, у вас особисто багато вишиванок?
У мене 3 сорочки і одна сукня. З них 2 вишиті вручну моєю бабусею, якої, на жаль, вже нема, але я цю пам'ять бережу.
Ну, раніше так передавалися з покоління в покоління, так, ці вишивки.
Угу.
І я думаю, що це дуже гарна традиція.
Так. Так, це дуже гарна традиція. У нас дуже багато майстринь, дуже багато гарних візерунків, цих орнаментів. Ну, це можна про це говорити дуже довго. І ще раз повторюю, що це дуже красиве свято. І зараз, коли як не зараз, підтримувати всі ці ініціативи, підтримувати один одного через такі акції, через таку красу, такі об'єднуючі, підтримуючі заходи.
Об'єднує українців День вишиванки і за кордоном. Голова Миколаївської організації Національної спілки письменників України Віра Марущак перебуває зараз у Німеччині, у місті Гайльбронн. Своїми емоціями, враженнями пані Віра поділилася з нами телефоном. Слухаємо.
Це для мене буде третій рік, який разом з усіма українцями, які живуть у Хайльброні, будемо зустрічати таке свято і будемо разом проводити його.
День вишиванки в далекій країні, наскільки він важливий для того, щоб відчути себе частинкою України?
Звичайно, там, де є українець, там і є Україна. Це наша культура, наше знання, наша історія, яка пройшла через кольорову нитку. Ниткою, якою користуються дуже давно наші бабусі, прабабусі, наші тітки. І ми також бралися за голку для того, щоб відтворити свій кольоровий світ.
А ви теж вишивали?
Звісно, що вишивала, і мама моя вишивала, і є вишиванки від мами збереглися, я їх дуже шаную і думаю, що колись навіть зроблю таку виставку з маминих робіт, тому що вона була дуже великою майстринею. Разом з тим, мої тітки весь час все своє життя вишивали. Той час, коли і день народження дитини проводили з вишиванкою, з вишитим рушником зустрічали дитинку у життя. Коли ви проважали хлопців до армії, обов'язково перев'язували вишитим рушником. Жодне весілля не проходило без того, щоб не пов'язали своїх сватів вишитими рушниками. Тобто все це у нашому житті було, є і буде.
А багато у вас вишиванок?
А вишиті десь, мабуть, до десятка. А найкраща, яка мені дуже подобається, дісталася мені тут. Від жінки, яка приїхала з України. Вона мені її подарувала, цю вишиванку. Я проводила не одну творчу зустріч. У нас є таке товариство, яке називається «Українці в Гайльброні». Його головою є Галина Слабон. Вона сама родом з Івано-Франківщини. І я дуже нею милувалася, коли побачила її в старовинному вбранні українки.
Більше 100 років тому вбранню. На річці Некар, яка протікає через усе місто, ми збираємося для того, щоб відзначити День вишиванки. Це жінки розквітають квітами, барвами, дуже красиво,
А багато українців долучаються до таких акцій?
урочисто. Ну, десь більше 50. Але в цей день, мені здається, що все місто стає набагато кращим. Українка у вишиванці. На неї, звісно, що звертають всі увагу. На такі свята запрошуються гості, співаки з України, проводяться ігри, влаштовується фотозона. Ми в'яжемо захисні сітки для наших захисників. Одна з таких сіток зв'язана в кольорах нашого прапора. І на цьому фоні ми фотографуємося. Також зробили великий такий тризуб. Діточки маленькі, наряджені у вишиваночки. Вишиванки також продаються на цих заходах.
А ви з собою з Миколаєва не взяли вишиванку?
З Миколаєва взяла. Я без вишиванки не поїхала. Для дітей проводяться майстер-класи з плетіння браслетів українських. Багато чого робиться у цей день. Ще готуються українські страви і всі гроші, які виручаються в цей день від цього свята, звісно, що йдуть на закупівлю того, що потрібно для наших Збройних сил України.
Вишиванка – це генетичний код нації. Слова засновниці Дня вишиванки Лесі Воронюк стали вже крилатим висловом. Ініціатива чернівецьких студентів у 2006 році започаткувала всеукраїнське свято. Тож приєднуємося до цього флешмобу. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємось.